Привіт, любі! Мій канал досі атакують боти Іванова. Можна сказати, що розбір вдався, тож саме тому вони пишуть такі коментарі. Мене порівнюють зі своїм ідолом, який на хвилиночку 20 років у професійному журналізмі окає, акає, бекає, мекає, але людям не подобається, що я недосконало володію українською мовою, тому що я живу в Європі і спілкуюся вільно п'ятьма мовами, і українську я не використовую у повсякденному житті. Але їм не подобається моє слово «паразит». Я не ідеальна, я себе ніколи не позиціонувала ідеальною людиною, у мене є свої недоліки, але порівнювати мене з професійним журналістом, причому який екає, бекає, то я непогано справляюсь зі своїм обов'язком. Подивіться, кому цікаво, ботня там дуже цікаво розлагодила.